Ну. Добрий день. Там газ до повного мені треба. Коротше так, любі друзі, шановна громада, я радий вас вітати на новому випуску, але це не типовий випуск, ви завжди привикли. Студентський перекуп, обзори і так далі. Сьогодні в нас з вами новорічний випуск. Ми готуємо дещо неймовірне. Е, їдемо, до речі, в велике місто, будемо з вами трошки людям робити новорічний настрій, але не забуватися про основне. Сильно ми чудити, жестити не будемо, чесно, зараз заправляємося до повного і їдемо за дечим. Але не скажу за чим, ви побачите. Коротше так, приїхали ми до місця призначення. Е, зараз будете бачити, що ми купляємо. Будете зараз дивитися. Це все. Давай на тобі твій мікрофон, от такого гарного вчеплю, ти будеш ходив.
Давай.
Давай? Давай, вони а, <laughs> дебіли. Давай, зараз все, я чіпляю, старий.
Я ще не бачив таких нанотехнологій.
Коротше, нас Мойдодир щось у твоєму має, на, чіпляєш на себе, старий. Це є за... вітровід... захист від вітру, шариш?
Ні. Мохнатка.
Ну. Мене, то мене, типу, я щось трошечки того, щось якусь інтелігенцію бавлюся. Та тихо, та там все, що ти дебіл.
Ау!
Що, давайте зараз щось.
Вибирай, любу.
Любу? Або сосну?
Любу, як...
Боден, а давай, яку вибираємо?
Любу, яку хочеш.
А то ваша якась висівка чи що?
Так.
Яку? Показуй. Оцю?
Та йди далі, йди далі.
Далі йде? Ти включив мікрофона? Точно? Добре. Ні, сосну я не знаю, сосну, типу, нам не треба.
Там далі ви.
Нам вище, типу, чисто в теорії не сильно треба. Але там та гарна була, ні? Така пишна, прикольна. А ну дивись тут і що.
Що ви?
Оцю беремо. Давай цю. Дивись, а ну глянь.
А ну дивіться, на оцю.
Все, давайте оцю.
Оця рівніша, як, е,
Рівніше.
Все, супер.
правда?
Але трошки е, голіше, чи ні?
Та чого нам вона якраз гарна буде, ні?
Певно ж так.
Та, давайте оцю. Погнали. Печем. Коротше так, все, ми оприділилися з ялиночкою, зараз ріжемо ялиночку, її на, на кришечку, потім зараз стропами швиденько чікс. І печем. Знаєте куди?
А ото во. Ще я вас так, хлопці.
Ще раз нас дьорнете?
Так, а ну дивіться, ото во.
Чуєш, того пишніша і вроді якась більше має.
Оця ще пишніше.
То у нас за, за п'ять.
То забито, так?
Та-та, давайте там ту, там ту берем. Там ту. Ви, то історія, ви викупаєте, що я творю, що я творю?
Яку там десь тут вот.
Е, оцю вот, оцю вот.
Десь тут було, десь тут було.
Вот, ота вот. То скільки можна їхати?
Достали.
До ста, все, понял. Все, старий? Ну вона вже та, нікуди не дінеться. Все. Та. Все, файно. Все, наразі дуже дякуємо. Все, щасливо. Передбачувані обставини на каналі Lopata. Ми маємо з вами вже їхати до Львова, но в нас не вийшло, у нас переключ... перекрутилася стропа, і Мойдодир пробує розкрутити стропу. А він пише чи ні? Раз, два, три, а пише. О, бачу, пише, пише. Е, пишем, пишем.
Бляха муха.
Голову знесе нафіг.
Як воно? Може ти роздупли мене? Цей.
Просто відщолкнути?
Та, все.
Ага.
Вже та резинка скоро лопне.
Ну що зробити?
Тримає. А ну. Три, мені здається, що воно далі буде ще такі.
Садіся.
Дякую.
Є? Коротше так, е, як бачите, ялинка в нас же на машині. Е, взяв ходога, ми трошки перекусимо швиденько з командою. І печем на Львів. А то, що вже буде відбуватися у Львові, то побачите далі. Поїхали.
Давай!
Зараз, зараз, зараз. О, все можна.
Придурок!
Є! Є! Є штраф! Є штраф!
Різні такі прикольні кадри класні, так? Та не чуди вже на таку херню.
Ну то включай піну, ю- Закінчились гроші.
Ти за п'ять зб'єш її?
Та даю ще п'ять.
За десять зб'єш її?
Буде видно. Ні. То десять гривень було?
Ну да.
А, ну, добре, більш не буду. Старий, все, що маю, остання двадцятка.
А двадцятка? В тебе ще двадцятка ж є. Ну давай.
Нема.
То давай двадцятку засуну, бо що ти будеш щось пити?
На. То легше вже було полтаху кинути і не тратити дрібних. Ти зняла, як я його опорскав? Ой, опорскав. Тут стоїмо, я включаємо. Да.
Два, три. Є, пишеться. Е, що у нас відбувається? Ми... Проходьте, проходьте. Нічого страшного, проходьте, проходьте, нічого страшного. Е, так, ми приїхали, ми вже в епіцентрі. Нам зараз треба купити скотч, нам треба зараз купити ще штучний сніг. Що нам ще треба купити? Ну, по ідеї, вроді все. Може, ще балончики не що змиваються водою. Ми вже у Львові, ми в епіцентрі, ми вже помили машинку, ви кадри, що не бачили. Е, і будемо зараз робити суєти трошки, трошечки будемо чудити. Е, все, пішли, дивіться, що ми будемо робити далі.
Добре, він сказав перший, другий ряд, ідемо туди.
Скотч ми вже взяли, йдемо далі. То, ото, до речі, то генератор моїх ідей.
Та ти циц!
Ну що це?
Та що ти розказуєш людям?
Ну, ну то що так є воно?
Неправду.
О, пішли, пішли. Е, пішли, вони доженуть нас. То є правда, бо оце мій стоп-кран, ви купаєте, якби не вона, я би чудив по жесті нереальній, типа.
У мене це...
Я би там вже взяв якийсь рупор і так далі, а вона мене заспокоює. Так що, коротше, пішли.
Клас!
Взяти тобі?
Розіп'єм зараз в честь такого свята.
Будемо пити? Будемо пити чи ні? Оператор, махай камерою, та чи ні?
Але то просто, типу, сік в пляшці з газиками за сто двадцять гривень.
Ну ж всіх пляшці пити. Ну, все, пішли. Суперхром. Вот, вроді. Спрей сніг. То воно? Скільки нам треба його? Батлі! Дві банки? Дві банки нам я показую. О, вот червоний даже є. Спрей крейда для дюк. Що ми створимо з нашою тачкою? Яй-яй-яй! Батлі! От.
Ой, бенгальські вогні є.
Спрей крейда, скільки? Які беремо кольори?
Червоний.
Червоний тільки?
Червоний і білий.
І білий? По одному чи беремо два штучних сніга і два червоних балончика?
Ні, по одному.
По одному нам хватить? Нам хватить, да?
Може, ще бенгальські вогні взяти потім.
Бери. І хлопушку ми думали під відос класно зняти, чи ні?
Ні, хлопушку краще не треба.
Значить не беремо.
Е, так, саме основне агрегат. Лопату ми купили, бо без неї сьогодні ми не будемо, ми мусимо бути з нею. Е, мені вже допомагають, ну, відповідно, замість того, щоб я балакав, треба мені теж вже ставати щось робити. Е, ну, коротше, процес пішов, саме основне. А зараз ще трошечки ми будемо дарити цю новорічний настрій людям, всім тим. Ну, але мене от, дають мені тягла, основне, щоб я людей не замахав, а чисто, щоб я цей, подарив новорічний настрій. Во. Коротше, все, до роботи. Вроді получилось, вроді получилось.
Дорого, але вийшло.
Кабзда, як дорого, я всі бабки всадив сюди в той випуск. Кабзда дорого, дуже дорого. Коротше, добре, нам зараз треба пекти до оперного.
Нам треба вже їхати, поки люди ще є.
А тут забагато світла, до речі.
Да-да-да. Нам треба реально вже пекти.
Сфоткай мені. Сфоткай мені. Та сфоткай, я не на відео зніми. І мені тебе зараз.
Цьомчик давай. Такий на відео. А на відео такий. О.
Е, то не реклама. Не перемотуйте, я просто хочу виділити, трошки вкрасти вашого дві-три хвилини часу, але це обов'язково для прослуховування, бо всі дуже розслабились, типу, війна. Ну і що? А я державі, ну, нічим не зобов'язаний, я що, щось, типу, вона мені щось дала. Там. А пацани, які в окопах сидять, їм хтось щось держава дала, типу, і вони сидять, але ви сидите вдома, зараз у вас новий рік, ну, може ви дивитесь цей випуск після Нового року, я не знаю. І ви сидите, їсте смачні салати за прекрасним столом, і у вас все класно. Ви маєте куди піти випити кави, ви маєте можливість е, просто погуляти з друзями. А зараз там пацани реально в окопах.
І давайте трошки будемо відверті, ми підрослабилися, ми привикли до хорошого життя, але від реальності ми далеко. І зараз, давайте ще я не буду забувати, за рахунок кого я можу зараз прикрасти оту так машину і поїхати зробити для вас новорічний настрій. Збори? Та які збори? Там чиновники крадуть, типу, мільйонами, а я маю скидувати свої бабки на якісь збори? Типу, на що? Що я до того маю? І не говоріть, бо в мене такі самі думки були, і вони закрадаються постійно, бо ти думаєш, блін, нафіга, що я маю парити за щось, якщо там взагалі крадуть ярдами і пофіг. І про яку ми там можемо говорити війну чи ще щось, про якусь справедливість і так далі. Е, наскільки мене злість взяла ж ото все, розумієте, в той день, коли ми їздили на тій машині, на наступний день оце була масована атака зі ста двадцяти двох ракет, плюс шахеди, оце Дніпро, Одеса, Львів, що всюди нас, ну, бомбили. Е, злість, само собою, дуже жорстка, дика, типа, те аж трусить і все. Але просто говорити про то, в надії на те, що ООН щось побачить, та це прогнивша нафіг структура, яка ніколи взагалі на нас не звертала уваги, вони там просто вміють гарно поговорити і так далі. Чим вони нам помогли? Вони навіть небо не змогли закрити. І в даній ситуації ми можемо надіятися з вами тільки самі на себе, більше ні на кого. Ми самі можемо тільки собі допомогти. Е, тому в честь цього я хочу оголосити збір. Е, я не буду, не мою карточку, ні нічого. Я познайомився з нею людиною, є в нас в моєму місті є людина, яка займається е, волонтерством. Це є, я навіть зараз тут прикріплю інстаграм-сторінку, в неї постійно звітність про те, що вона робить, як вона робить, куди йдуть гроші, постійні якісь розіграші, постійні аукціони з гільз і багато всього з коробок зі снарядів і так далі. В неї зараз в соціальних мережах постійно проходять збори на різні потреби для бригад. Наприклад, зараз в неї є, йде для шістдесят восьмої єгерської бригади збір на позашляховик та для сорок сьомої бригади Магура на планшет та зарядну станцію. Вона веде звітність про кожну гривню. Но я вам більше скажу, ті гроші, які ви перечислите від мене, я проконтролюю сам особисто кожну гривню, щоб ті гроші кудись не пішли туди, куди не потрібно. Е, навіть я вас навіть і зрозумію, якщо, наприклад, слухай, що ти нам чехлиш, типу, ми тебе не знаємо, ми тебе там дивимося, чого маємо тобі вірити? Дивіться, можете не мені перечислювати. Є «Повернись живим» фонд, обов'язково, без різниці. Основне, ми маємо всі з вами згрупуватися і допомогти нашій країні проти країні-агресора, бо по-інакшому нічого доброго з того не вийде, розумієте? Е, тут ті, хто перечислите, я внизу залишу номер карточки, ми там збираються гроші і все купується. В інстаграмі постійна звітність, я ще раз про це наголошую. Тому, любі друзі, приєднуйтеся, підтримуйте, кажу, гривня, п'ять, десять, без різниці. Я не потребую величезних сум. В середньому мене, наприклад, відео моє дивляться шість-сім тисяч. Просто собі от вдумайтеся, кожен кине по гривні. Елементарна гривня – це вже є шість тисяч гривнів. Якщо кожен кине по дві гривні, це вже дванадцять тисяч гривень. Просто дві гривні. Я більш чим впевнений, в кожного з вас на картці є ті гроші. Ну, я ще не сильно медійний, але повірте, якщо в мене вже не береться популярність, а і ми її точно наберемо, е, то я буду постійно такі збори проводити і буду сам особисто допомагати.
А давайте далі будемо дивитися з вами цей ролик, щоб трошки новорічний настрій все рівно припідняти вам його.
Наступаючим! Вам щастя! Новим роком! Jingle Bell! А я що роблю? Я готов. Наступаючим! Чекай, подивили. Вам щастя! Новим роком! Новим роком!
Jingle bell time and jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square.
О, диви, дивляться, дивляться, дивляться.
In the front, jingle horse, pick up your feet.
Тролейбус.
Знімай, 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 все знімай. Людей знімай, людей. З наступаючим! Включи, включи гірлянду. Чекайте, стоп.
Ти не включив, да.
Так, вона щось замагала.
Ну нічого, буду без, без сіяючої лопати. Бо мене зараз діти з'їдять в машині.
Я не буду. А, добре, все, стараємося дарити якісь новорічні.
Все, хай буде так, давайте ще пару раз.
Ще? Ще пару раз.
Це взагалі супер.
Давай. Куртка синя.
Ви сюди, давай.
Давай. Клас, супер, супер є. Е, що, що? Хочеш сфоткати нас? Добре, без питань. А вони самі без мене?
Та ні, то давайте, давайте.
Все, нема питань, я сідаю. Опа. З Новим роком! З Новим роком! А! Давай справа, ну. З наступаючим!
Сказав, що дуже класна машина.
Дякуємо. З наступаючим!
Дякую також.
Новорічне інтерв'ю у Лопата Дід Мороз.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, як ви заробили на таку прекрасну автівку?
Заробив?
Так.
Я не заробив, мені мама подарила.
Ух, блін, а де знайти таку маму?
А, а то моя тільки мама така файна.
Я поняв, дядь. П'є... Сенсація! П'яний лопата за рулем ялинки!
От така в нас вийшла сьогодні новорічна певна історія. Е- яка була моя взагалі задумка? Я просто вам хотів передати ось ту всю атмосферу Нового року, щоб якось так трошки підняти настрій, бо в сьогоднішній день у нас щастя і не так сильно є і багато, бо всі пам'ятаємо за війну в нашій країні, і не є воно все дуже в нас так прекрасно і як би хотілося. І не є в нас той такий новий рік, який би він також би хотівся, щоб він був. Е, тому дивіться, треба підвести підсумки року. Підсумки року нашого каналу, до чого ми дійшли, скільки взагалі машин нас перепродалося, скільки лопат нас подарилося, це також основна фішка нашого каналу. Я вже навіть не пам'ятаю. Е, так, була пауза, п'ять машин нас було вже на каналі, п'ять. Ну, там ще лопато бачення одне було, але то не рахується. Е, підсумки по грошам. Ми вийшли в плюс, ну, маленький, там сто доларів, типу, панти, але ми вийшли в плюс. Але кажу, я ще раз нагадую, всі пам'ятаєте, що ми були в жопі, взагалі мінус чотирнадцять, мінус, мінус сто було, і вже шістсот, ми вернулися, ми в грі.
В новому році я вам можу тільки обіцяти багато нових пригод, багато нових історій, багато нового контенту. Я буду старатися піднімати планку. Я повністю міняю підхід до каналу. Випуски тепер в нас не будуть такими довгими. У нас буде випуск максимум до півгодини. Саме цікаве, саме круте, саме матьоре. Тільки так, інакше ми не можемо. От, от, ну я не знаю, я так душу відвів, так класно, мені сподобалося сьогоднішній таке, хоча ми вже всі нереально змучені дуже. На кінець вас просто не то, що я ніколи не прошу, ви то пам'ятаєте, я завжди тільки кажу, обов'язково підписатися, поставити дзвіночок, поставити лайк цьому відео. Також підписуємося на мене в соціальних мережах, в інстаграмі, в Тіктоці. Та й все, все, що я хотів з вами сказати, а вам всім бажаю смачного салату і з новим дві тисячі двадцять четвертим роком!